Prognoz pogodi на десять днів з двадцятого липня дві тисячі двадцять п'ятого року. Привіт, друзі! З двадцятого липня в Україні розквітає ніжна мелодія літа, де сонце переплітається з легкими дощами, даруючи свіжість і затишок. Повітря наповнене теплом, а вітерець ніжно пестить землю. Давайте насолодимося цією гармонією. Почнемо з півночі України. На півночі розливається м'яка прохолода, вночі плюс тринадцять, плюс дев'ятнадцять, вдень плюс двадцять один, плюс двадцять шість. У неділю дощ співає тиху колискову, а вітер північно-західний вісім метрів на секунду пестить поля. Продовжимо з півдня України. Південь тішить сонячним теплом. Вночі плюс вісімнадцять, плюс двадцять чотири, вдень плюс двадцять шість, плюс тридцять один. У понеділок небо залишиться ясним, а легкий вітер сім метрів на секунду зігріває повітря. Наступний захід України. На заході небо малює сріблясті візерунки. Вночі плюс дванадцять, плюс вісімнадцять, вдень плюс двадцять, плюс двадцять п'ять. У неділю дощ пестить землю, а вітер північно-західний дев'ять метрів на секунду додає свіжості. Далі схід України. Схід сяє золотом сонця, вночі плюс сімнадцять, плюс двадцять два, вдень плюс двадцять п'ять, плюс тридцять. У понеділок дощ співає мелодію, а вітер вісім метрів на секунду дарує свіжість. І на завершення центр України з Києвом. Київ вночі плюс чотирнадцять, плюс двадцять, день плюс двадцять два, плюс двадцять сім. Ясно, з м'яким вітром вісім метрів на секунду дощ у неділю. Київ шепоче теплим вітром, а дощ м'яко пестить вулиці, запрошуючи до затишних прогулянок. Ці перші дні принесуть тепло і радість. В періоді з двадцятого по двадцять перше липня сонце буде вашим супутником, ідеально для пікніків на природі, де можна слухати шепіт листя. У неділю двадцять перше липня дощі додадуть свіжості, створюючи затишок для прогулянок із парасолькою, коли краплі танцюють на дахах. З двадцять другого по двадцять третє липня небо стане ясним, даруючи тепло для подорожей уздовж річок, де природа розкриває свої барви. З двадцять четвертого по двадцять шосте липня температура зросте, сонце пануватиме, запрошуючи до відпочинку на галявинах. З двадцять сьомого по двадцять дев'яте липня повернуться легкі дощі, ідеальні для романтичних вечорів. Загальні тенденції легенько пройдемося по куточках України. Ці десять днів принесуть тепло з ніжними дощами, огортаючи землю ласкою. Липень розгорне літню казку.